Незворотний процес у Рівному обговорили питання зміни клімату. Основне – це оцінка вразливості громади. Це документ проєкту кліматичної сталості.
Це документ, який пояснює, як зміна клімату вплине на Рівне і Квасилів, що буде страждати в першу чергу, які вразливі групи населення можуть постраждати.
Зміни клімату призведуть до підвищення температур. Цей процес прослідковується роками. За оптимістичним сценарієм температура повітря в Україні за найближчі 15 років мала б зрости на менш ніж 2 градуси. Однак це підвищення вже фіксується.
Тепер питання, чи ми підемо по реалістичному сценарію, коли середня річна температура підвищиться на 3 градуси, до 3 градусів. Чи ми підемо по найпесимістичнішому, що це буде підвищення на 4,7 градуса? Оце вже питання, і це залежить насправді і від нас теж.
Експерти виділяють, що через зміни клімату Рівне буде найбільш вразливе до зростання температур, сильних опадів та засухи. Аби підготуватися та розтягнути зміни клімату в часі, місто доєдналося до проєкту «Net Zero». У планах, аби Рівне змогло вийти до 2050 року на нульові викиди вуглецю в атмосферу.
Зараз команда проекту спільно з університетом водного господарства напрацьовує ряд заходів, серед яких це і окрема навчальна програма, яку вже напрацював університет водного господарства, через яку будуть проходити навчання керівники ОСББ і представники муніципальних закладів з метою їх навчити, як правильно поводитися і ставитися до тих ресурсів, які в них є.
Програма «Net Zero» складається з двох частин. Перша – софт. Вона триває зараз. Це круглі столи, обговорення та навчання фахівців.
І хардова частина, яка передбачає встановлення на наших комунальних закладах, в комунальних приміщеннях датчиків до лічильників світла, до лічильників води і тепла, для того, щоб моніторити ситуацію по енергоефективності нашого міста. На цій базі, на цій основі ми зможемо потім розвивати цей облік і будемо повністю контролювати і моніторити енергоефективність для того, щоб приймати правильні управлінські рішення.
Після етапів софту та харду буде розроблена стратегія, потому проведуть обговорення. Після цю стратегію мають затвердити на сесії міської ради. До слова, це черговий круглий стіл в рамках проєкту. Передбачається близько 30 таких заходів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.